Управління Нацбанку в Житомирській області вперше за кілька років скликало прес-конференцію.
Ні, це за ініціативи жовтні-листопаді місяці, коли був прогнозовані.
Здебільшого звітували про здобутки фінансової сфери в Україні та регіоні зокрема.
Відповідно до статистики, в цьому році у нас спостерігається дефляція в розмірі 0,4%. Це за останні 10 років перший раз. За підсумками 11 місяців 2012 року банківська система України вперше за декілька останніх років вийшла у прибуток. Прибуток банківських установ регіону склав 120,3 мільйона гривень. Тоді як за такий же період 2011 року він був отриманий збиток у сумі 16,2 мільйона гривень.
В Нацбанку констатують зростання довіри населення до банків, оскільки саме їм люди довірили понад 3 мільярди гривень своїх заощаджень. Це на третину більше, ніж торік. Кредитів фізичні особи взяли все ж менше.
Банківськими установами 78,5% обсягу, майже 3 мільярда гривень, це кредити, надані суб'єктам господарювання. Обсяги кредитування фізичних осіб зменшились на 21,4% внаслідок підвищення вимог банків до позичальників.
За прогнозами Нацбанку, середній рівень ставок за гривневими депозитами наступного року знизиться.
Письмово співробітник.
Це в комплексі з іншими заходами фінансового ринку може стимулювати і здешевлення кредитів.
Ну і я не чув таких випадків, коли
Нині в Житомирській області депозитна ставка у гривні перевищує 19% річних. За користування кредитом позичальники сплачують майже 25%.